Да, да, вітаю.
А щас, щас, щас.
Да, місця заброньовані, все добре, да, готуйтеся до виїзду. Ось тримайте зв'язок з бухгалтерією і перегляньте ту інформацію, яку вам надіслав для підготовки, для адаптації там. Ось, хотів дізнатись, Інно, у вас така цікава ситуація там вийшла по оформленню. В плані того, обирали там багато кого і так далі. А чому нас обрали?
Ну, я не знаю, так, что-то, как я же говорю, бывает так, бывает такие случаи в жизни, что вроде хочешь так, а тут вроде получается, так и понравилось, как вы рассказывали это все с паном, как его, Александр.
Олексій, Станіслав, там, ну.
Станіслав, да, вроде був. І так как-то так мені так розмова ваша, так я так довго проглядала це.
Ага.
Інтересно було послухати це все.
В Ютубі, да? Я так розумію.
Да, так все у вас просто как-то так, знаете, как, ну, бывает рассказывают, но как-то так не точно. А у вас как-то точно так просто все как-то так приятно було послухати.
Поняв, бо працюємо просто не перший рік, от тому і знаємо нюанси, знаємо деталі.
Да.
Я вас зрозумів. Да, дивіться, підготуйтеся до виїзду, тримайте зв'язок з бухгалтерією, будуть питання, мене набирайте, я з 10 до 8 працюю. Ось, і тоді вам гарного дня.
Вам також.
Да, до побачення.
Дякую вам.
Да. До побачення.
До побачення.
Ось так, друзі, нас обирають, наші ефіри переглядають. Хочу звернути увагу на наш YouTube канал. Він у нас просто грандіозний, величезний. Там дуже багато корисної інформації по будь-якій країні, яку б ви обрали саме у нас там Німеччина, Голландія, Бельгія, Америка, Ірландія, там багато всяких є і по Данії, і по Норвегії. У нас є дуже багато цікавої інформації, контенту для людей, які хочуть туди потрапити. Тому ловіть момент, перегляньте і вперед. Щасливо і до зустрічі. Дякую за довіру та що обираєте саме нас. Пока.